Виразкова хвороба або виразка. Під цим терміном лікарі розуміють пошкодження слизової оболонки шлунку або дванадцятипалої кишки, що найчастіше зустрічається у пацієнтів молодого віку. Як його попередити або не допустити серйозних ускладнень, розкажуть наші фахівці. Світлана Власюк, лікар-гастроентеролог, кандидат медичних наук.
Дорогі пацієнти, різноманітне збалансоване харчування – це запорука вашого якісного, енергетично активного життя.
Тимофій Бухарін, лікар-хірург-ендоскопіст.
Сучасний метод ендоскопії безболісний і комфортний. Не зволікайте з обстеженням.
Коли я починала свою гастроентерологічну діяльність, виразкова хвороба дванадцятипалої кишки мала дуже багато ускладнень, оперувалась. На сьогоднішній час, завдяки сучасній фармакотерапії і новим препаратам, які вже знають всі наші пацієнти і називаються інгібітори протонної помпи, ми практично не бачимо ускладненого перебігу виразкової хвороби дванадцятипалої кишки. Але ми бачимо збільшення кількості виразок шлунку, причому і у молодих, і пацієнтів дещо старшого віку. З одного боку, це пов'язано з тим, що у нас збільшився доступ до ендоскопічного обстеження. З другого боку, дійсно, дуже багато пацієнтів зараз приймають безрецептурно нестероїдні та знеболюючі препарати. Крім того, режим харчування порушений. Дуже багато є харчу... продуктів харчування, які мають в собі консерванти, які мають багато солі, багато перченого. Є люди, які не можуть не вживати не гарячу їжу. І це також пошкоджує слизову оболонку і стравоходу, і шлунку, і дванадцятипалої кишки, і призводить до виникнення таких виразкових дефектів. Якщо вони не дуже глибокі, вони називаються ерозія. Якщо вони більш глибші, то це, безумовно, виразки, які лікар-ендоскопіст дуже чітко бачить і дає нам заключення описання, опис таких виразкових дефектів, де вони розташовані, чи вони мають ускладнення, чи вони мають схильність до кровотечі, тому що і такі виразки, на жаль, на сьогоднішній день також дуже часто зустрічаються.
Науково доказано, що хвороба залежить від генетики. Біля тридцяти відсотків людей мають до неї генетичну схильність.
Але на першому місці стоїть все ж таки хелікобактерна інфекція, яка спричиняє як атрофічний гастрит, і так і виразки дванадцятипалої кишки. Безумовно, ми вже навчилися дуже гарно лікувати хелікобактерну інфекцію, і завдяки сучасним і американським, і європейським, і нашим вітчизняним протоколам Ми дотримуємося, і наші пацієнти дуже добре переносять цю терапію антихелікобактерну. З контролем ерадикації дуже радісним для пацієнта, коли цього хелікобактеру вже немає. Але все одно зустрічаються і виразки, які рецидивують. І ми повинні на них звертати більшу увагу, вони потребують більшого дообстеження. І якщо говорити про молодих людей, то це, безумовно, можливо, і цей спадковий і генез тут грає роль.
Що ж таке хелікобактерна інфекція і як її можна підхопити?
Хелікобактерна інфекція, вона попадає в наш організм, як і вся інша інфекція, через руки, через продукти харчування. І, в принципі, цей шлях називається фекально-оральний або контактно-побутовий. Ми, в принципі, маємо здатну імунну систему побороти цю інфекцію, як і інші. Але все одно вона має свої механізми, які затримують її в слизовій шлунка. І декілька таких дуже гарних для бактерії механізмів, які дозволяють їй приживатися, не дивлячись на високий вміст соляної кислоти в шлунку, і виживати завдяки своїм ферментам і ферментній активності, наприклад, уреазній активності. І на цьому феномені застосована діагностика цього хелікобактерного феномену за дихальним тестом, а також за фекальним тестом, який ми дуже успішно використовуємо після лікування хелікобактерної інфекції. Таким чином, в принципі, це не так страшно, але все одно вважається, що хелікобактерна інфекція, вона більше розповсюджена в країнах, де не дуже розвинуті санітарно-гігієнічні навички, де дуже багато людей на одній площі. Ну, тобто такі санітарно-побутові умови трошечки не гарні, як хотілося б для розвинутих держав.
Що стосується симптомів виразки, то вони можуть відрізнятися і не завжди турбують пацієнта.
Виразка може боліти і може і не боліти. Точно так же, як і інфаркт міокарда. Він може бути і з больовою, з больовою формою, і може бути і безбольовим. Так що виразки також. А чому вони вже не болять? Тому що безрецептурних ліків дуже багато, і пацієнти самі йдуть до аптеки, і наші провізори їм пропонують, якщо вам болить шлунок, будь ласка, прийміть препарат, який вам зніме біль. Як правило, вони дають грамотні рекомендації, але все одно потрібно дообстежуватись у лікаря і вчасно звертатися, тому що такі самолікувальні моменти, вони призводять для того, що все ж таки потім появляється виразка дванадцятипалої кишки, ускладнена вже якимось стенозуванням. І це вже не дуже гарно в двадцять перший вік, коли ми маємо такі можливості для лікування і повністю для вилікування від цієї хвороби.
Найнебезпечнішим ускладненням виразкової хвороби є кровотеча.
Кровотеча, як правило, вона може бути дуже сильною. І це супроводжується зниженням і артеріального тиску, і падінням колаптоїдним станом, і виникненням мелени, тобто це чорний стул, коли кров іде в кишечник. І це дуже важкий стан, який пацієнт декілька днів, до речі, він може ходити на ногах ще і скаржитися тільки на слабкість, і не розуміти, чому це в нього. Медична допомога надається дуже в інтенсивному обсязі, в спеціалізованій лікарні і відділенні. Що стосується деяких кровотеч, які можуть бути приховані, вони діагностуються під час ендоскопічного обстеження, і лікарем-ендоскопістом, коли він бачить таку ситуацію, також надається швидка медична допомога за протоколом. І потім пацієнт спостерігається, передається під нагляд гастроентеролога, і він, безумовно, повинен пройти повний курс лікування, перш за все антисекреторної терапії, і потім визначається причина е, такого стану.
Виявити захворювання лікарям допомагають сучасні методи досліджень.
Якщо ми говоримо про сучасну ендоскопію, по-перше, треба сказати декілька слів про еволюцію саме в ендоскопії. Бо за останні декілька років, останні десять років ендоскопія зробила величезний крок в майбутнє до виявлення саме змін слизової оболонки стравоходу, шлунку, кишківника. А і саме для того, щоб ми могли це побачити і зробити правильні висновки, є професійне ендоскопічне обладнання. Ми використовуємо найсучасне ендоскопічне обладнання, це відеоендоскопи, відеоендоскопи з великим збільшенням, можливості до ста п'ятнадцяти разів. Ці ендоскопи мають функцію вузькоспектральної візуалізації, коли ми примикаємо спеціальний режим світла і візуалізація значно краще. По тривалості процедура може бути різна, від декілька хвилин до сорока, до години. І для цього під час процедури пацієнт повинен себе відчувати комфортно. Майже всі процедури ми виконуємо в умовах наркозу або офісної анестезії медикаментозного сну. Пацієнт перед тим, як ми починаємо дослідження, здає аналізи, його оглядає анестезіолог. І якщо нема протипоказів або ризики невисокі, виконується процедура. А ще раз, для пацієнта це комфортно, він нічого не відчуває. Під час процедури, окрім ендоскопічної бригади, працює бригада анестезіологів, яка повністю контролює всі вітальні життєві функції організму пацієнта.
Також лікарів цікавить результат тесту на хелікобактер.
Наша гастроскопія, вона комплексна і вона передбачає проведення гістологічного дослідження за системою ОЛГА. І також при цьому ми беремо тест на хелікобактер, який ми вже робимо не тільки гістологічним методом, але і імуногістохімічним. Тобто ми настільки чітко можемо вирахувати, вирікувати наявність бактеріальних тіл хелікобактера за допомогою цього останнього методу, що ніколи ніякої помилки у нас не буде, навіть якщо пацієнт до цього приймав деякий час антисекреторні препарати.
А щоб шлунок почував себе завжди добре, лікарі радять наступне.
Перш за все, я би радила всім пацієнтам з підвищеною кислотністю, щоб вони правильно харчувались. Чомусь наші пацієнти вважають, що якщо вони будуть вранці їсти геркулесову кашку, це дуже правильно. Ні, це не дуже правильно для пацієнта з виразковою хворобою або з гастритом з підвищеною кислотністю. На першому місці для таких пацієнтів все ж таки є білкова їжа. Білкова їжа – це омлети, запіканки, сирники, блінчики з м'ясом, блінчики з творогом. Будь ласка, дуже великий асортимент. Навіть якщо ви з'їсте бутерброд з сиром або з рибою, або з чимось таким плотним вранці і вип'єте чай або каву, це не так страшно, тому що це не вуглеводна їжа, яка дуже швидко покидає шлунок. І через годину така людина знову стає голодна, вона в стресовому стані на роботи, до роботи треба ще добратися. І таким чином у нас вже починається гіперсекреція, гіпермоторика шлунка, і таким чином знову провокується ось ця ситуація з больовим синдромом, і коли людина потім починає е, щось їсти не те. Тому, е, коли спостерігаються такі явища, як підвищена кислотність, перша – це обов'язково снідати. По-друге, все ж таки сніданок повинен бути білковим, ще краще з жовчогінним компонентом, щоб дуже добре скорочувався і жовчний міхур. Наприклад, це яєшня смажена може бути, або яйце всмятку. Про це знають всі дієтологи, але наші пацієнти не завжди можуть звернутися до дієтологів, тому гастроентерологи завжди дають базові рекомендації по харчуванню, які, в принципі, підходять кожній людині. І, як правило, коли люди в першій половині дня вчасно їдять, не затримують і не збільшують інтервали прийому їжі між сніданком і обідом, а їм дуже часто рекомендується і другий сніданок, вони потім взагалі забувають про свої проблеми зі шлунком і вони почувають себе дуже добре і комфортно. І повинні бути дуже серйозні потім причини, щоб дійсно звертатися до лікаря-гастроентеролога.